Вітаю на уроці математики! Продовжуємо говорити з вами про дію множення, а саме про розподільний закон дії множення. А зараз усний рахунок. Назви попереднє число до поданого. Назви попереднє число до поданого. Назви попереднє число до поданого. Звичайно, це п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Назви наступне число до поданого. Назви наступне число до поданого. Назви наступне число до поданого. А зараз хвилинка каліграфії. Запиши каліграфічне число, яке складається з двох сотень, двох десятків і трьох одиниць. двісті двадцять три. Запишіть це число на хвилинці каліграфії. А зараз працюємо з підручником сторінка шість вісім. Обчисли вирази. Дівчатка обчислюють зелений стовпчик виразів, хлопчики обчислюють блакитний стовпчик виразів. І хто бажає, обчислює помаранчевий стовпчик виразів. А тепер перевіряємо. Хочу звернути вашу увагу на цей вираз. Якщо у нас один із множників нуль, то значить значення добутку буде нуль. Молодці! Працюємо усно. Прочитай задачу. Поясни кожний спосіб розв'язування цієї задачі, поясни рівність. Туристи щодня долають відстань десять кілометрів до привалу й сім кілометрів після привалу. Скільки кілометрів вони подолають за п'ять днів? Пояснюємо кожен спосіб. Перший спосіб був такий. десять додати сім і помножити на п'ять. Спочатку ми з вами дізналися, скільки, яку відстань вони долають за весь день. До привалу і після привалу. Так? До привалу десять, після привалу сім. сімнадцять. І ми дізналися, що за день вони долають сімнадцять кілометрів. А нам слід дізнатися, скільки вони долають за п'ять днів. Значить, сімнадцять помножити на п'ять.
Подивіться на другий спосіб. Ми дізналися спочатку, скільки вони долають до привалу за п'ять днів, бо вони до привалу долають за день десять кілометрів, а нам слід дізнатися за п'ять днів, значить десять помножити на п'ять. Далі ми дізналися, скільки вони долають за п'ять днів після привалу, сім помножити на п'ять. І далі ми додаємо, скільки вони долають за п'ять днів до привалу, скільки вони долають за п'ять днів після привалу. Ця рівність виражає розподільний закон множення стосовно додавання. Так? Коли ми кожен із доданків множимо на множник і одержані результати додаємо. десять додати сім помножити на п'ять. Ми кожен із доданків множимо на п'ять. десять помножили на п'ять, сім помножили на п'ять і одержані результати додали. Це розподільний закон множення стосовно додавання. Для будь-яких чисел А, Б, С є правильною рівність. А плюс Б помножити на С. Кожен із доданків множимо на С. А помножити на С, додати Б помножити на С і одержані результати додаємо. Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожен з доданків і отримані добутки додати. Ну що ж, розв'язуємо задачу двома способами. Письмово. Щоб зварити варення, господиня купила спочатку п'ять кілограмів цукру, а потім ще три кілограми. Яка вартість усього цукру, якщо його ціна тринадцять гривень? Короткий запис. Господиня купила п'ять кілограмів та три кілограми цукру. Вартість одного кілограму тринадцять гривень. Яка вартість п'яти та трьох кілограмів цукру? Вже сказали, цю задачу можна розв'язати двома способами. Перший спосіб такий. Ми спочатку дізнаємося з вами, скільки купила господиня цукру, а далі дізнаємося, скільки гривень вона заплатила. Отже, п'ять плюс три помножити на тринадцять. Так? Спочатку вона купила п'ять кілограмів, потім іще три, значить п'ять плюс три – вісім кілограмів вона цукру купила. І за кілограм вона заплатила тринадцять гривень, значить вісім помножити на тринадцять – сто чотири гривні. Вартість цукру. Це перший спосіб.
Згадайте розподільний закон множення стосовно дії додавання. Як можна розв'язати цю задачу другим способом? Звичайно, кожен із доданків помножити на число. Тобто, спочатку дізнаємося, скільки вона заплатила за п'ять кілограмів цукру. Далі дізнаємося, скільки вона заплатила за три кілограми цукру. І одержані результати додамо. Так? п'ять помножити на тринадцять, додати три помножити на тринадцять. Вартість усього цукру. Молодці. Нам слід з вами розв'язати цю задачу двома способами. У класі навчається шістнадцять дівчаток і тринадцять хлопчиків. Кожний приніс до подарунка дітям з дитячого садка по дві книжки. Скільки книжок подарували учні класу дітям з дитячого садка? Короткий запис. шістнадцять дітей та, та тринадцять дітей, одна дитина, дві книжки. Подивіться, будь ласка, уважно на попередню задачу. Ми розв'язували її двома способами. Прошу вас розв'язати цю задачу самостійно, також двома способами. Отже, перший спосіб. Спочатку дізнаємося, скільки всього дітей навчається в класі. шістнадцять і тринадцять. шістнадцять плюс тринадцять – двадцять дев'ять, і кожна дитина принесла по дві книжки. двадцять дев'ять дітей помножити на два. Так. І другий спосіб розподільний. Так, ми дізнаємося, скільки дівчатка подарують книжки, окремо скільки хлопчики подарують книжки, книжок. І далі додамо кількість книжок, які подарують дівчатка, до кількості книжок, які дарують хлопчики. І у нас з вами вийде п'ятдесят вісім книжок. Молодці! Відповідь: учні подарували п'ятдесят вісім книжок. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про розподільний закон множення стосовно дії додавання, розв'язували задачі двома способами. На цьому наш урок з математики завершено.